У вихідні тридцять першого травня та першого червня в нашому регіоні переважатиме сонячна, маловітряна з комфортним температурним фоном погода. Масштабний антициклон поширить свій вплив на Черкащину. На фоні зростання атмосферного тиску сонячних прояснень стане більше. Проте нестійкість в атмосфері сприятиме розвитку конвективної хмарності, яка може проявитися локальними короткочасними грозовими дощами. Температура вночі одинадцять-шістнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. У понеділок, другого червня, вітри південної складової розпочнуть транспортувати в наш регіон розпечене повітря з Європи. Температурний фон Черкащини підвищиться. Вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять один - двадцять шість градусів. Місцями існуватиме ймовірність невеликих дощів.